Христос воскрес всім! Сьогодні засідає постійна комісія з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій і міжнародного співробітництва. Присутні голова комісії Нестерюк є, члени комісії Ловітко Олександр Степанович, Слободян відсутня. Запрошені начальник фінансового відділу Жанна Вікторюк та спеціаліст загального відділу Галина Гуменюк. Порядок денний, що вноситься на розгляд комісії. Перше питання про розгляд проекту рішення сільської ради про затвердження програми підтримки громадян до військової служби, запровадження додаткових механізмів мотивації та підтримки громадян, які вступили на військову службу за контрактом або навчання у вищих військових навчальних закладах у Кадубовецькій територіальній громаді на 25 рік. Друге питання про розгляд проекту рішення сільської ради про затвердження звіту про виконання бюджету Кадубовецької сільської територіальної громади за 3 місяці 25 року. І третє питання про розгляд проекту рішення сільської ради про внесення змін до сільського бюджету на 25 рік. По першому питанню виступає спеціаліст загального відділу Гуменюк Галина Василівна. Будь ласка, Галина Василівна, слухаю вас.
Шановні члени комісії, відповідно до листа 6-го відділу Чернівецького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки та розробленої ними програми, пропоную вам розглянути дану програму підготовки громадян до військової служби, запровадження додаткових механізмів мотивації та підтримки громадян, які вступили на військову службу за контрактом або навчання у вищих військових навчальних закладах в Кадубовецькій територіальній громаді на 2025 рік. Для цього за даною програмою пропонується здійснити одноразову матеріальну допомогу особам, прийнятим на військову службу за контрактом у 2025 році в розмірі 20 тисяч гривень, а одноразову допомогу особам, прийнятим на навчання до вищих військових навчальних закладів у 2025 році у розмірі 10 тисяч гривень. Прошу підтримати дану програму.
Якісь питання є? Олександр Степанович? Немає. Тоді голосуємо. Хто за? Проти немає, утримались немає. Вирішили затвердити програму підготовки громадян до військової служби, яку нам зачитала Галина Василівна. Так, переходимо до другого питання. По другому питанню слухаємо Жанну Вікторюк. Прошу, Жанна Василівна.
Шановні члени комісії, звіт про виконання бюджету Кадубовецької сільської територіальної громади за 3 місяці 25-го року попередньо вже заслуханий на засіданні виконавчого комітету та схвалений. Тому зараз вам пропонується його рекомендувати до затвердження. Отож, у цифрах По загальному фонду за доходами у сумі 18 мільйонів 685 тисяч, при планових призначеннях 16 мільйонів 786 тисяч. Виконання плану складає 111 тисяч в цілому, а без урахування трансфертів 136 навіть. По видатках при плані виконання складає 18 мільйонів 823, при планових призначеннях 23 мільйони 742 тисячі. Виконання складає 80%. Є дещо економія. З перевищенням доходів над видатками у 138 тисяч гривень. Також по спеціальному фонду за доходами 4 мільйони 649 тисяч, при планових 1 873, виконання 248%. Це така цифра за рахунок надходження гуманітарної допомоги, тому це все йде через спеціальний фонд, який ми відповідно на початку року не планували. І за видатками у сумі 4 мільйони 742 тисячі, при планових 2 мільйони 711 тисяч, виконання плану складає 174%. Так само, відповідно, за рахунок цих цифр. Ну, наразі в мене все.
Сан Степанович, є якісь питання?
Ні.
Немає. Тоді голосуємо. Хто за? Проти, утримались, одноголосно. Вирішили взяти до уваги дане рішення і рекомендувати винести на сесію для голосування. По третьому питанню <clears throat> у нас слухаємо проект рішення про внесення змін до сільського бюджету на 25 рік. Жанну Васильівну Бікірук. Будь ласка, Жанна Васильівна.
Так, щодо змін до сільського бюджету, пропонується внести зміни до дохідної частини, а саме за рахунок субвенції на забезпечення діяльності фахівця з ветеранської політики, яку нам вже надавали в цьому році, і зараз її ще підкріпили на 34 тисячі 800. Відповідно, ці всі кошти спрямовуються на видатки на оплату праці даного фахівця. Наступне, як ми в попередньому питанні вже озвучили, маємо гарне перевиконання за підсумками першого кварталу. Законодавець нам дозволяє після першого кварталу використовувати вже ці кошти на якісь заходи розвитку, які ми при бюджеті не планували. Тому найперше, що би хотілося підкріпити питання утримання автомобільних доріг, які знаходяться на балансі міської ради. Пропонується 500 тисяч спрямувати на ці видатки. Потім на заходи з благоустрою, зокрема, так само 500 тисяч для комунального закладу, який безпосередньо займається всіма питаннями, та 155 тисяч на На оплату послуг, замовником яких виступає безпосередньо сільська рада. Наступне маємо клопотання від відділу освіти, узагальнено по всіх закладах освіти. Іде закінчення року, потрібно проводити якісь ремонтні роботи, перезарядку вогнегасників, ці всі поточні видатки, які ми постійно фінансуємо. Тому в цілому там на 200 тисяч їм спрямовуємо на видатки на послуги та товари. Наступне на підкріплення заходів по програмі соціального захисту. Деякі заходи ми вже провели, деякі ще плануються з вшанування і діток, і сімей і загиблих, і воїнів, які захищають зараз нас до пасхальних свят. Так само є непокриті видатки. Також пропонується спрямувати кошти на інші заходи у сфері державного управління. Це так само благоустрію, оздоблення та часткові ремонтні роботи і підкріплення матеріально-технічної бази по адмінбудинках старостинських округів. Пропонується спрямувати в цілому 300 тисяч на різні видатки. І на поточні видатки усіх бюджетних установ і освіти, сільської ради, закладів культури, закладів бібліотеки, на технічні роботи, це підкріплення, верніше, подовження ліцензії програмного забезпечення, так само є там перепломбування лічильників, тобто підтримку у належному стані їх всієї діяльності функціонування. В цілому там до 100 тисяч. Також пропонується ще збільшити видатки на фінансування оплати ліків закладів інших, ніж ПМСД. Як ви знаєте, у нас є приватна клініка, пацієнти, які на тих самих умовах. Тут, ну, попередньо 20 тисяч. Буде потреба, будемо так само збільшувати. Здається, не забула нічого. А, і ще у нас є одні громадські роботи за направленням центру зайнятості. Ми фінансуємо половину вартості їхньої оплати праці. Наразі це порядка 6 тисяч, але ми мусимо так само цього робити. Ну, в цілому у мене все.
Є якісь питання, Степан Степанович?
Ні, немає.
Немає. Тоді голосуємо. Хто за дане рішення, проект рішення? Утримався, проти. Гарно дякую. Вирішили винести проект рішення про внесення змін до сільського бюджету на 25 рік на чергову сесію громади. Питання у нас вичерпалися. Гарно дякую вам.
Дякую.